Також серед трендів Каховська ГЕС. Її підрив, цинічний теракт, скоєний Російською Федерацією, став однією із найтрагічніших подій дві тисячі двадцять третього року.
У ніч проти шостого червня російські окупаційні війська підірвали греблю Каховської ГЕС. Унаслідок вибуху вона отримала критичні ушкодження. Це призвело до безконтрольного скиду води з Каховського водосховища. Затопило приблизно тридцять населених пунктів. У зоні лиха опинилися тисячі людей. Підрив Каховської ГЕС визнали однією з наймасштабніших техногенних катастроф у Європі за останні кілька десятиліть. Президент України Володимир Зеленський назвав його актом екоциду, після якого природа регіону відновлюватиметься десятки років.
Створена російськими терористами катастрофа на Каховській ГЕС не зупинить Україну і українців. Ми все одно звільнимо всю нашу землю. І кожен російський теракт збільшує лише суму репарацій, які Росія виплатить за скоєні злочини.
Унаслідок підриву Каховської ГЕС офіційно загинула тридцять одна людина. Колосальними є втрати природи. За даними Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів, сто шістдесят тисяч птахів і понад двадцять тисяч диких тварин опинилися під загрозою загибелі.
Відновити ці екосистеми в тому первинному вигляді, як їх створила природа, буде майже неможливо. На це підуть десятки років, і жодні кошти у світі не повернуть нам нашу унікальну природу.
Загалом підрив російськими військами греблі Каховської ГЕС завдав Україні збитків майже на чотирнадцять мільярдів доларів. Під водою опинилися шістсот двадцять квадратних кілометрів території у чотирьох областях – Херсонській, Миколаївській, Запорізькій та Дніпропетровській. Одразу після трагедії в Україні заявили про готовність відбудувати греблю. Відповідний проєкт Кабмін ухвалив у липні. Зробити це хочуть за два роки. Попри те, що раніше фахівці називали мінімальний термін для відбудови п'ять-сім років. Відновлювати дамбу хочуть у кілька етапів. На першому спроєктують усі інженерні конструкції, підготують необхідну базу для відновлення. Другий етап розпочнеться після деокупації. Це, власне, будівельні роботи. Координуватиме проєкт Міністерство економіки, а замовником виступає Державне Укргідроенерго.